Приклеїли добре, доведеться відклеювати. Водіїв з номерними знаками, з посланнями, адресованими президенту Росії, а також написами «Дніпро», «Айдар», «Донбас» будуть зупиняти і штрафувати, говорять в Державтоінспекції. Така доля чекає і на усіх кермувальників, у яких номери автівок не відповідають вимогам державних стандартів. Наразі по всій Україні проходять цільові профілактичні заходи під умовною назвою «Номерний знак». Тож державтоінспектори активно перевіряють експлуатацію державних реєстраційних номерних знаків на автомобілях. У ДАІ нагадують, згідно з чинними правилами дорожнього руху забороняються змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерів на авто, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. При цьому номери повинні бути чистими і достатньо освітленими. Вияв своєї громадянської позиції можна демонструвати по-іншому, коментують в ДАІ. Для прикладу, розміщувати відповідні патріотичні написи на склі або кузові транспортного засобу. Порушникам загрожує штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Повторне протягом року порушення тягне за собою двісті п'ятдесят п'ять – п'ятсот десять гривень.